Вітаю! Ми знаходимося на будмайданчику житлового комплексу «Берег Дніпра» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за березень. Обравши квартиру у житловому комплексі «Берег Дніпра», ви отримуєте не лише зручну локацію на першій лінії берега, а й добре розвинену інфраструктуру поруч. Усього 15 хвилин пішки до торговельного центру, кінотеатру та ресторанів, 7 хвилин до супермаркету, 5 хвилин до парку та футбольного поля. І вдала локація – не всі переваги нашого житлового комплексу на березі Дніпра. Докладніше про комплекс дізнавайтесь на riel.ua. Далі про стан справ на будівництві берега Дніпра. Будівельники завершують влаштування вхідних груп будинку. Паралельно завершують фасадні роботи. Роботи по влаштуванню благоустрою почнуться у травні. На першому поверсі виконується розведення сантехнічних мереж та опалення. Триває влаштування наличників квартирних дверей. Окрім цього, розпочинаємо облаштування вузлів обліку води і електрики. Монтують обладнання в насосній та індивідуальний тепловий пункт. Також завершили облаштування газової котельні. Скоро розпочнемо прокладати зовнішні газові мережі. Демонтується будівля відділу продажу. Це необхідно для облаштування зовнішніх мереж. Почали монтаж металоконструкцій покрівлі над в'їздом у паркінг. Ведуться роботи по влаштуванню систем домовидалення паркінгу. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. А в коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!